Уже п'ятий рік поспіль у Ковелі проходить велика церемонія нагородження переможців міського конкурсу «Кращий». Цьогоріч він був скорочений аж на два пункти, тобто нагороди не були вручені у номінаціях «Найкращий благоустрій прибудинкової території» та «Найкраще озеленення балкону». Члени оргкомітету не змогли визначити найкращого. Втім, нагороди для інших, кращих, чекали на своїх господарів. Так, у номінації «Меценат року» перемогу одноголосно здобув директор приватного підприємства «Приватбуд», депутат міської ради Леонід Панчук. Він був спонсором низки міських заходів, допоміг придбати школі номер вісім ноутбук, юнацько-спортивній школі спортивну форму, м'ячі, різноманітний інвентар. Втім, незважаючи на усі ці капіталовкладення, Леонід Борисович вважає вручену йому нагороду незаслуженою.
Так що приходиться деколи в такому стані дитсадки, скажімо, покрівлі. Ну, я якби не ставив собі за мету цю номінацію здобути, стати переможцем в цій номінації. Так вийшло. Така оцінка, і я дякую за це, що ту працю мою оцінили, я б сказав, авансом може. Ну, треба ті пробіли, які є сьогодні в бюджеті державному, якось їх, хоч частково ми не можемо все е, якби заповнити коштами підприємств, організацій, але по мірі можливості треба допомагати. Сьогодні такий час.
У номінації «Юний талант року» переможців було двоє. Вихованці ДЮСШ управління освіти, кандидату у майстри спорту, призерці цьогорічних юнацьких спортивних ігор України Любові Волошиній, міський голова Олег Кіндер та міс міста Вікторія Кравчик вручили пам'ятний кубок. Таку ж нагороду отримав і учень загальноосвітньої школи номер десять, неодноразовий переможець та призер першого, другого та третього етапів всеукраїнських предметних олімпіад з математики, фізики, хімії, інформатики, економіки Іван Клімчук.
Є. Це найбільше поки що були мої грамоти.
Для Івана, за його словами, ця нагорода не стала несподіваною.
Цього, зараз, як вона правильно ця посада називається. У нас в Ковелі багато талановитих дітей, і тому я просто, ну, хотів цього. Мені приємно, коли мене визнали. Якщо виграти серед скількох конкурентів, це, напевне, справді, що я юний талант.
Громадським діячем року було визнано Олену Грицюк, голову молодіжної громадської організації «Молодіжний центр Ковеля» та Віталія Подолінчука, голову міської ветеранської організації. А ще за активну громадську роботу подякою міського голови були удостоєні Анна Стасюк, керівник громадської організації «Центр ініціатив», Дмитро Ткачук, голова Волинського обласного осередку Федерація українського рукопашного гопака. В останній номінації «Найкращий благоустрій території підприємства та організації» також визначилося два переможця. Зокрема, пам'ятний кубок отримав Роман Дідицький, підприємець, директор клубу «Класік». А подякою міського голови був відзначений колектив навчально-виховного комплексу номер тринадцять в особі його директора Сергія Філіпчука.
Організатори конкурсу наступного року надіються мати ще більше переможців по всіх уже шести номінаціях. Але задля цього претендентам на винагороду потрібно ще плідно попрацювати на благо міста та його мешканців.